Єновина, друзі. Нащо ви мені потрібні, якщо не можете порішати за Чернишова? Зеленський. Дослухайте до кінця. Вийшла стаття розслідування Михайла Ткача. Я її закинув собі в Телеграм, в шапці профіля. Ідіть, обов'язково читайте. І він розповідає, як взагалі відбувалось знищення САП і НАБУ, хто за що відповідав. Ну, тобто там, як на мене, ціла схема розроблена, яку, напевно, скоріше за все, ну, детективи НАБУ і САП будуть розслідувати в майбутньому. Чому я почав з цих слів? Тому що там є слова, ну, якби, які передає Ткач, а йому про це повідомили в Офісі президента його джерела, що Зеленський кричав, що нащо ви мені потрібні, і якщо ви не можете вирішити питання по Чернишову. Тобто він наїжджав на них за Чернишова саме, ну, на своїх підлеглих. І вони знищували НАБУ саме по питанню Чернишова. Ну, напевно, і Міндіча. Що цікаво, що мотивували це все не якоюсь корупцією, а тим, що це родина, і от в Чернишова вилучили телефон, а там фотографії разом з родиною президента в 22-му, 23-му році і так далі, і тому подібне. І тому треба захищати наших. Отак це десь виглядало. Це дуже велика стаття. Як зазначає Ткач, найбільшу роль відігравав Єрмак, який керував всім. До речі, Татарова відсунули, підставили Службу безпеки, як ми і говорили, і нібито Служба безпеки якби вже помирилася з НАБУ, розуміючи, що їх просто виставили як торпеду проти НАБУ та САП. В НАБУ чекають результату по цим підозрам, тому що один з детективів, якого затримали, той, що нібито продавав коноплю, намагався продати в Росію, ну і мав зв'язки з росіянами, то він саме якраз вів розробку Міндіча, тобто він саме там засверлився в ту квартиру і вів оцю всю операцію відповідно. І НАБУ хоче бачити обґрунтованість оцих всіх підозр, тому що, ну, таке враження, що просто вони зазначають в джерелах, що просто це все фуфло. Ну, подивимося, як далі буде. Те, що Службу безпеки підставили, я зразу говорив. І от основне з цієї статті Ткача – це те, що генпрокурор, ну, призначили генпрокурора з вимогою саме якби знищити незалежність НАБУ. І до нього ніхто на це не був готовий, а цей молодий прокурор Кравченко взяв, як то кажуть, під козирьок і пішов виконувати. Хоча сам він зазначав, що він не знав, що йому будуть збільшувати повноваження, ну, можливо, десь не договорював. Але, як на мене, знаєте, ну, Єрмак був головою, Зеленський кричав, тому що хотів, щоб не притягували його людей до кримінальної відповідальності.
Можливо, мав якесь відношення разом з ними і боявся теж сплисти десь. Ну, але, як на мене, це жах і катастрофа. І від цього вже не відмитися. Однозначно ці всі дії будуть розслідуватися. Там ще є парламент, Тимошенка. Тобто, оце голосування, чому депутати голосували, там є така суть, що всі, ну, мали гарантії і розуміння, що як тільки Кравченко отримує повний контроль над НАБУ, генпрокурор, всі кримінальні провадження депутатів, Чернишових будуть закриті. І вони всі просто уникнуть кримінальної відповідальності. І в Тимошенко, те, що вона кричала з трибуни і розказувала, що треба там управління з інших країн прибрати, ми маємо бути незалежні і так далі, тому подібне. Так в неї є теж людина, яка має підозру в НАБУ, яку теж хотіли відмазати. І вона хотіла зустрітися з керівником антикорупційної прокуратури. Там навіть є такий епізод, що депутат з групи «Довіра», він же заключив угоду з НАБУ і САП, мав прийти її підписувати, він відмовився її підписувати і сказав прокурорам антикорупційної прокуратури, що вам кінець, скоро Клименко вашого виженуть. Ну і мене відмажуть, чого я буду на якусь угоду йти. Це катастрофа, це просто корупційна гідра, ну, яку однозначно мають розслідувати НАБУ та САП. Напишіть, що ви думаєте, йдіть, читайте статтю в шапці профіля в Телеграмі.